Дякую. Ну, пасажирів було питання до вас. Гарного дня. Я тільки за те, щоб було по закону. Хочу жити в правовій державі. Так а що ж вам не законно зробили? Просто як, як для людей, до людини. Вас... Ми продовжуємо. Ні, ми не продовжуємо. Тут ситуація не розумієте, яка в країні. Мам. Я не розумію. Так. Да. Давайте ми свою думку залишимося. Та ні, ми просто вже все закінчили. Спілкування зі мною коштує гроші. У вас є вони зайві? Навчання, все таке інше. У мене реєстратор пише, хто зупиняв, тому вдвоєм тут не пройде. Я вам не заздрю, хлопці, але ви в скрутному становищі. Тому, будь ласка, друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні, як завжди, дуже корисне, позитивне відео від нашого учасника юридичного захисту водія В'ячеслава Сергійовича. Друзі, ви вже його бачили. Це водій, який знає свої права і не дасть себе образити. Тому працівники поліції тут отримують поповні. В свою чергу, в мене велике питання. Наша такі працівники поліції. Мені така поліція не потрібна, яка зупиняє і навіть не знає. Ну що, друзі? коршуни напали на водія, а однак водій все. Може, дивимось обов'язково до кінця, і чим все закінчиться. А я в свою чергу зверну увагу на дуже цікаві деякі аспекти. Доброго дня. Команда, які простішують особи. Не почув? почув. Причина зупинки. Що, Що, Доказ... Зачекайте. Докази свідки, фото, відеофіксація. Зачека постанову Заждіть, будь ласка. Ви мене зупиняли. А різниця яка? Різниця є. Згідно КУПАП, людина, котра зупинила, веде розгляд справи або спілкування, або фіксацію. Екологіальний розгляд справи. 100% все вірно. Зупинив один. Нехай спілкується один. Все ж чітко, все зрозуміло. В нас в суді, коли йде. Розгляд справи. Підготовка до розгляду справи не колегіальна ж судді збирається. Все, що дивіться, потрібно, веде людина, котра зупинила. Тому я спілкуюся з паном інспектором. Якщо це інспектор, я поки що не просив, а посвідчення. він посвящен... такий, як і я. Ми... Ні, дивіться, це ви, екіпаж, ви представники влади, ви екіпаж, ви друг друга страхуєте, прикриваєте. 56-й, Що <ріст> <ріст> я вже так? Під та не я не підказував. Ось, дивіться, моє посвідчення. Я вас поки що не просив посвідчення, тому що ви мене не зупиняли, спілкування з вами, я поки що не веду. Я веду тому спілкування. не зупиняли. Ні, я в мене реєстратор пише, хто зупиняв, тому вдвоєм тут не пройдемо. Я вам не заздрю, хлопці, але ви в скрутному становищі. Тому, будь ласка, причина зупинки. Садять 35, пункт 3. Що там в тому пункті? Почитайте. У вас доступ доступу від не треба мені в обличчя. Кати посічну я, покажу, що ви я ще не просив і не ознайомлювався. Я вам зарані ось друзі, в такій ситуації вам на ході стане що. Це вірно. алгоритм дій зупинила поліція наші методичні рекомендації. Одразу відкриваємо і дивимося. Підстава зупинки. Всі підстави, ось третя. Якщо є інформація, що свідчить, все зрозуміло. Що на згідно закону України про інформацію, повинні вам надати відповідну інформацію. Я вже це розбирав попередньо на каналі. Також 57-му конституції, закони та інші номети акти, що визначають права обов'язків громадян, мають бути доведені. Якщо випускник поліції каже там про те, що є якісь обмеження. Руху і кимось вони там прийняті, все чітко визначено конституцією, головним законом нашої держави. Друзі, ось така методична рекомендація повинна бути у кожного водія. Переходьте в опис під цим відео та придбайте в нашому адешопі ось таку корисну літературу. До речі, тут дуже багато всяких е, різних заяв, скарг, звернень тому, а навіть позивна заява є придбайте для себе, щоб бути юридично обізнаним, що там в третій статті? В'їзді ви виїздів ви місто згідно я перепрошую, я вже втретє вам кажу, спілкуюся з паном офіцером. Як я сподіваюся, а З паном сержантом. Там Ми, я з паном, сержантом. Маю, з паном поліцейським. Добре, що там в третьому пункті кажеться? прочитайте. Я маю прочитати. Ну вишва. Ви, а може 35 частина третя, там 57 стаття конституції, ви маєте довести. Все, що вживаєте руху прийшов до право дорожнього руху. До Частина 3 35 п'ятої статті каже, що ви маєте обґрунтувати, довести і проінформувати. А 57 стаття головного закону нашої країни Конституції каже, що інформація має бути доведена до громадянина. Тому я питаю, ви кажете, 35 Пункт третій. друзі, хотів би звернути увагу, що дійсно дуже важливо мати свої знання, знання, які допоможуть тобі протистояти ось таким працівникам поліції. В цій ситуації В'ячеслав Сергійович, учасник нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, і, до речі, учасник мого авторського курсу захисту водія, знає свої права. І тому і ти можеш знати свої права. Хто б нічого не казав, і скільки ви вже не писали, що та це одна ситуація, це така ще одна ситуація. Та їх багато цих ситуацій, системних ситуацій, де водії захищають свої права, де водії вміють і можуть. До речі, якщо ти хочеш робити так само, залітай в опис під цим відео, придбай мій авторський курс. Тим паче, що на повному пакеті ти зможеш не лише придбати курс, ти ще зможеш отримати 50% знижки на клуб юридичного захисту водія і 15% знижки на наш АДШОП. Тому не втрачай можливість, долучайся, придбай курс. А ми ми здалі ж вам даво товаришів. Що там в пункт третьому? згідно чого ви не зупиняєте кабінету міністрів постанов, снацькі п'ятьшінадцять заждіть. Будь ласка, так степе, ви дуже смішно, що працівник поліції навіть сам не може назвати причину зупинки транспортного засобу. До нього підходить його напарник. Вони намагаються разом все це зробити. Однак і тут не дуже таки в них це виходить. Максимально і смішно, і хочеться плакати, тому що за наші податки ось такі обовтуси стоять на дорозі. Ну це смішно, а з іншої сторони, гроші витрачаються ось на ось це. Зверніть увагу, друзі, працівники поліції навіть не знають по якій підставі, вони зупиняють цього водія, тому що вони спочатку кажуть про те, що це закон України про національну поліцію. Потім ми розуміємо, що це відбувається все на блокпості, хоча сумнівна історія, що це блокпост, і навіть плутають назви постанови Кабінетів міністрів, тому що. Цей пацієнт поліції каже про 1665 1666. Я взагалі не знаю, що це за постанови Кабінету міністрів, такі в нього з'явилися. Мене зупинили 35 частина 3. Да. Пункт 3. Да. Давайте потрясним, що давай, тут постанова? Давай. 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 Ми? Стаття 35, пункт 3. Я вам не зазверх хлопці, чесно, бо сам був в твій шкурі, але свавілля не буде. Так ну. який свавіл? Що там в третій статті? О, в третього пункту. Я маю читати. Ну, що я буду? Ви відмовляєтеся мене ознайомити з причиною моєї зупинки. Я чого відмовляється? Я вас ознайомлю. Знову. Ви, <реш> ви сержант, так? <да? реш> а ви, перепрошую, не в курсі. Я не розбираюся. Старший лейтенант. Старший літан. Тут. Сів. Старший лейтенант. Пане старший лейтенант, Станьте, так, будь там? ласка, я Ні, дивіться, ну, згідно 30. Свої... Я вас розумію, пане сержанте, але ж... от то, щоб Ми підняти. Буду, я, розумію, а, та... я ж не винен цього. Не ви що? підняли ручку, да? Ну, Він, я пан... підняв. Ні, пане пан, пан лейтенант. Це превентивний захист. Для нього мають бути підстави. Якщо ви хочете поставити мене на узбіччя, це інший превентивний да. захист, зовсім інша да. ситуація. Тому, будь ласка, я ж питаю. Якщо до мене є питання. Я ж пояснюю вам, а ви кажете, хочу. Е, я перепрошую, а у пана офіцера ну, якісь труднощі з поясненнями чи що. Я там я, я не знаю, при... ну що там в третій статті. Що ви до мене застосовуєте? Я за вас нічого не застосовую. Ну як, Превентивна захід зупинка. ж вам за цей кажуть? Поки що ви мені кажете, 35 мені пункт придавил. 3. -ді. Я пытаюсь, что Пане, там водяй, в этом то сейчас будет. Да будь ласка, а ласка зеленую папку сзади. Зелену. Точно, поэтому придется, так, Пане, водяй, станьте, будь ласка, справа. Пане, водяй, вы меня слышите? Вы я сейчас... с паном вот, офицером, пишу, который меня не Uh, Шановне, ви якщо ватове. підійшли і звернулися до громадянина, то мені здається, ви, ви маєте пане, представитися. Патрульна да. поліція, місто да. Харка, молодший да. лейтенант. Ви зараз створюєте. Питань за... немає, Я нічого Путаска. не створюю. Пане поліцейське, я щас не щас нічого не створюю. Ви стоїте Заждіть, ви кажете, що я створюю, я нічого не створюю. Я маю зупинитися на дорозі, там, де згідно правил дорожнього руху, а на блокпостові, там, де зазначив уповноважена особа або поліцейський. Я зупинився там, де мене зупинили. Це превентивний захід. Послухайте, давайте ми не будемо колегіально на мене тиснути. Я спілкуюся з паном лейтенантом. Будь ласка. Будь ласка, чому далі, коли вам треба їхати. Не затримуйте Машина які стоять на. А тепер, будь ласка, представтеся, щоб я розумів, хто, хто знає, як треба вчиняти. Дозвольте, щоб я не витрачав час, я сфотографую ваше посвідчення. Ви ж не правда? Пане поліцейське, до мене ще питання прописано... є. До мене питання було були самого початку. було питання, до вас. Гарного дня. Я тільки за те, щоб було по закону. Хочу жити в правовій державі. Кажу, що вони законно зробили. Просто як, як до Ми продовжуємо. Для ні, ми не продовжуємо. Мені цікаво. Слава. Тому, ну цікаво. Ви дивіться. Ці ситуація, не розумієте, яка в країні. Мам. Я не розумію. Да. Товір, твір, твір. Давайте ми солоднуємося. Ми просто вже все закінчимо. Спілкування зі мною коштує гроші. У вас є вони зайві, навчання, все таке інше. Та, навчання завжди. Що... Дивіться, втручатися не... в розмову зі старшим офіцером, ти принаймні ну, до нього Та, не поваловав. Ну, ви ж молодший, офіцерський Ні, склад. Добре. Складу на ціл немає. Ці. Ну, ви ж лейтенант Як ну, немає хто вище, хто нижче. А посада. Можливо, ви можете бути старше за посадою. А чого ні? А чого ні? Ну, цього ви, цього ви, не знаю, але спілкуюся з тим, хто мене зупинив. Все, не так, буду затримувати. Не відбайом, рухати, то... Ні, не вдвоєм Зафіксовано. Цікаво було просили. Ну може якось іншим разом. Так, дійсно, друзі, ось така папка повинна бути в кожного водія в автомобілі. Це зручно, коли в тебе все є під рукою, ти відкрив, подивився і про все зазначив. цьому працівнику поліції. Ось так треба з ними робити. Ось так треба діяти по закону. Я системно це показую. Навіть в своєму останньому відеоматеріалі задійте мій канал, подивіться, як мене зупинили працівники поліції, як ми спілкувалися. Я своїми діями все провожу вам на прикладі, довожу, що це можливо. Ось е люди, які закінчували мій курс авторський. Також показує, знаходиться в нашій спільноті клубу юридичного захисту водія. До речі, також долучатися, щоб змінювати цю систему, щоб долучатися до змін, щоб не лише долучатися до змін, і ще мати надійну юридичну підтримку. Тому друзі, це дуже важливо, коли спільнота змінює ось. Те, що відбувається зараз на дорогах України. Хотів сказати непогане слово, ну і не буду казати. Але ми бачимо, що це, ну, це жах. Тому що вони навіть не мають можливості пояснити, навіщо вони зупинили. Не мають можливості пояснити підставу зупинки. Ну це якісь, ну, обовтуси. Ну, просто обовтуси. Все, що я можу сказати, друзі. Обов'язково. Я... Контент просилаємо на мою пошту в описі під цим відео, всі мої соціальні мережі підписуємось, тиснемо палець до гори, обов'язково залишаємо свою думку в коментарях під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. Лайкосик затягніть, тому що водій, як завжди, молодець, все чітко зробив. Дуже приємно дивитися такі відео, коли він навіть не звертає увагу на того, хто не представився, і просто їде. І я думаю, працівник поліції, якби, як він каже, мені було б цікаво з вами поспілкуватись. А мені було б не цікаво, тому що ви повинні діяти з рамках закону і не витрачати час інших людей, а займатися службою. Ось і все, що тут треба знати. Друзі, бережіть себе, розповсюджуйте це відео і усім вам мирного неба!